І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, щиро сердечно дякую вам всім за молитву спільно проведену у нашому храмі під час цієї божественної літургії, на котрій ми молилися, возносили свої молитви за самих себе, молилися і за наших рідних, близьких, яких ми любимо, які є в нашому житті, яких дав нам Господь, які потребують ласки Божої, які потребують милості і допомоги. Молилися і за тих, кого ми також любимо, пам'ятаємо, але хто переступив ось цю межу цього тимчасового життя, і зараз вони у вічності. Молимося, збираємося на цю спільну молитву, пам'ятаючи заповідь Божу цієї любові, тому що саме любов нас спонукає залишити всі свої справи, прийти до храму, зосередитися і в молитві згадати і попросити ласки Божої, попросити милості Божої. І цим самим ми сповнюємо цю Божу заповідь любові до свого ближнього. В Бога є всі живі, так як ми молимося і за своїх рідних, близьких, яких дав нам Господь, які є в нашому житті поруч з нами, так само і ми молимося і за тих, кого немає. Вони живуть в Бога і живуть у нашому серці. Ми їх відчуваємо, пам'ятаємо їх. І пам'ять оживляє, власне, під час молитви. Але Господь говорить, щоб ми дійсно, в першу чергу, пам'ятаючи їх, молилися за інших, приносили користь не тільки їм, але в першу чергу нам, тому що цією любов'ю ми змінюємося. Адже, залишаючи свої турботи життєві, повсякденні, приходячи до храму, ми зосереджуємося в цій молитві і стаємо кращими, стаємо світлішими. Благодать Божа освітлює наше серце, дає нам полегшення, відраду нашому духові, відраду нашій душі і серцю, дає нам впевненість, що з ними все гаразд, тому що Він милосердний, довготерпеливий чоловіколюбець Бог єси, тому що Він прийшов на цей світ, на землю, щоби врятувати всіх нас, дати нам життя вічне. І ми повинні це пам'ятати, люблячи своїх рідних, близьких, і пам'ятати про те, що ось ця любов, ця молитва в першу чергу повинна змінювати нас, в першу чергу повинна наповнювати наше серце надією, твердою вірою і любов'ю, любов'ю до Бога. Сьогодні ми в Євангелії чули слова Господні. Хто любить батька свого або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить свою доньку або сина більше, ніж мене, той недостойний мене. І на перший погляд, здавалося би, нам це незрозуміле, адже дуже часто в нашому житті ми можемо почути, що я живу ради своїх дітей, я живу ради своїх близьких, ради матері, батька. Все роблю для того, щоб їм було тут на землі комфортно, і цим самим я виявляю свою любов. А тут Господь каже, хто любить більше своїх рідних, ніж мене, той мене недостойний. Хіба Господь забороняє нам любити ближніх? Ні, дорогі в Христі брати і сестри. Адже хіба ж не Господь сказав нам у своїй заповіді: люби батька і матір свою, і довго, і добре буде тобі тут на землі жити. Ні, Господь говорить про інше. Господь говорить про те, щоб ми любили своїх близьких правильною любов'ю. Любов повинна нести користь, вона не повинна бути сліпа, вона не повинна бути егоїстична, і більше того, вона не повинна приносити шкоди. В першу чергу для нас і для наших дітей, і близьких, для наших рідних. Адже якщо проаналізувати свою любов в сімейному житті, свою любов до дітей, дуже часто ми спотикаємося, дуже часто ця любов є сліпа. І це видно з того, як ми навчаємо своїх дітей з маличку. Коли ось дитина говорить нам якісь речі, ще, власне, вона не роздумує, що це може привести до того, що поставити нас в якесь таке положення, що неприємне для нас серед людей. І що ми кажемо? Не говори так. Можна так не сказати, можна інакше сказати, можна промовчати. Скільки разів, чи телефон дзвонить, чи що, ми говоримо, скажи, що мене немає вдома. І ось з маличку ми привчаємо дітей до чого? До брехні, до неправди. А батько неправди хто є? Диявол. Діти виростають і говорять, де ж та правда, де ж ця істина?
І інколи усвідомлюю, що я люблю своїх рідних, близьких егоїстичною своєю любов'ю. Я не їх люблю, я люблю себе. Щоб вони виконували те, що я хочу. І ось дуже часто ми стаємо ворогами Божими вже в своєму сімейному колі. Приходять діти, приходять батьки до храму і говорять, немає розуміння між нами, немає того батьківського і дитячого тепла, яке би мало би бути у родині. Чому? Та тому, що вони все життя бачили нашу егоїстичну любов до них. Все життя ми хотіли, щоб виконувалася наша воля. А ми в першу чергу повинні любити так їх, своїх близьких, рідних і дітей в першу чергу, як образ Божий, як вільний образ Божий, дивитися на них не так, як це ніби наша власність, а дивитися на них, як це власність Бога, дана нам, щоб вони були зрощені у правді Божій, у любові Божій. Для того, щоб не було цих порозумінь, в першу чергу фундаментом сім'ї має бути Слово Боже, має бути Господь. І тоді і сім'я буде кріпка, тоді і діти будуть зростати ось в правді цій. Тоді не буде того, що батьки приходять до храму, до священника і жаліються на те, що діти не чують їх, неслухняні, ображають, дуже часто проганяють із дому. А що ми хотіли, якщо ми змалечку навчаємо їх неправді, виховуємо в них власне почуття самолюбства, самохвальства і тому подібне. Тому то нехай милосердний Господь допоможе нам ось виконувати Його слова ці. В першу чергу любити Господа, любити правду Божу понад усе. Відноситися, не прив'язуватися до тих речей, до людей, які є тут на землі, даровані нам Богом, любити їх по-справжньому, тією любов'ю, яку заповідав нам Господь. Ось тоді буде велике благо для нас. Ось тоді ми принесемо благо для суспільства. Ось тоді буде благо і для наших діточок, які наповняться тією правдою Божою, тим світлом, і будуть світити іншим людям в житті, будуть і світити і нам в старості, і буде менше тих нарікань. Тому то нехай Господь ствердить, укріпить, просвітить нашу душу, наше серце і наш розум, дасть нам сили виконувати Його благу волю, нести Його правдиву Любов у житті, яка несе благо нашим ближнім. Амінь. Слава Ісусу Христу!